Доброго дня. Зараз ми слухаємо, на якій стадії у вас знаходиться і що необхідно робити далі.
Добрий день всім. На цей день у нас знаходиться в Подільському суді два провадження. Одне провадження по скасуванню нарахування боргів, а інше провадження, його не можна назвати зустрічним, але провадження проти порушень.
Зустрічний позов, правильно?
Да, зустрічний позов проти порушень системи нарахувань і так далі Київтеплоенерго. Хотілося задати питання, а ви взагалі на якій підставі наші постачальники? А ви взагалі яким алгоритмом нараховуєте нам тепло? А ви взагалі хто на цьому світі?
На підставі чого? На підставі чого?
Да, на підставі чого? Взагалі, ми коли копнули, а ми зробили це дуже давно, ми почали працювати господи, тисяча, не тисяча, 2018 році. Це досить давно, ми вивчили все. Чоловік вивчив всі гайки, болти і алгоритми, він підняв системи лічильників. І як нас дурять на розташуванні датчиків тепла і на вході, і на виході. І ми зрозуміли, що ми... Ой, нехороше таке слово, да, нехороше є слово, я його не буду в ефірі <laughs> говорити, ну, але ж воно таке.
Неосвічені.
Київтеплоенерго флегматично приходить у суди, каже, що ми, не каже, що ми лохи, ну так вони нам думають так. І суддя теж каже флегматично, ну ви ж там користуєтесь тими послугами. Ми кажемо, а якими послугами, коли, ну, перше, в квартирі 9 градусів. По-друге, ви поставили датчики тепла на боці постачальника, замість того, щоб поставити на моєму боці. Крім того, ви привезли тоє тепло в тих торбах до під'їзду сусіднього дому і думаєте, що воно дійшло до мене. У мене в батареях 46 градусів на вході, в дом. Дом на вході, а в батареї взагалі там 42. Ну, уявіть собі, що я всі свої дорогі сумочки мала повикидати цієї весни, бо вони зацвіли в кутовому шкафу в моїй квартирі. Жах жахічний. Ми живемо у пам'ятці архітектури, і як належні і доброчинні власники цього будинку і квартири, ми дбаємо про нього.
Як власники, співвласники майна, ви дбаєте.
Так, звичайно, яке цінне ще для держави.
Але ж вам... Да. Але ж, от, друзі, от слухайте уважно. От, з одного боку, да, власники і співвласники майна повинні дбати за своє майно. Але ж от ці структури, вони все роблять, щоб, скажімо, нивелювати ваше майно, нивелювати ваші дії і не надати вам послуги, і на цьому ще заробити гроші. От думайте, от, королівство кривих зеркал. І от що робити? От, і я вже от бачу, що я вдячний, що от люди не пускають руки, вони вже дійшли до Кримінально вже правових відносин, я думаю, і необхідно вже далі буде рухатись. А чому далі? Ну дивіться, от якщо лічильники не працюють, чому не працюють? Тому що не йде постачання. Чому не йде постачання? Так це ж наше комунальне майно, розумієте? Наше. Ми є власниками, співвласниками цього майна. Але ж от ці особи захопили, і що необхідно їх от правильно притягати, і що відшкодовувати нанесені нам збитки. І от я думаю, наступний крок: вам необхідно подати негайний позов і клопотання щодо відшкодування нанесених вам збитків. І тоді от этих вот негодяїв, ну, які себе називають, що вони є постачальниками якихось послуг, треба витягувати за ноги, притягати до кримінальної відповідальності, а потім до буцігарні. Тому, от, друзі, якщо є питання, ну, задавайте.
Ми задамо в робочому порядку їх і будемо рухатися, і будемо доповідати про наші успіхи.
Добре. І от, друзі, от дивіться, значить, ще раз нагадую, алгоритм дій. От люди пройшли вже запити, друге, вимоги, запити, які я вже викладав у себе на телеграм-каналі. Чому я кажу, необхідно робити запити і використовувати от такий алгоритм, який я зазначив. Ну, дивіться, от у мене питають, а чи є у вас практика щодо захисту своїх прав і інтересів відносно комунальних послуг? Я кажу, є. Так от, друзі, я 10 років, скажімо так, бодався з Київенерго. 10 років. А знаєте чому? От вони звертаються до суду. Я скасовую. Суд попадає, справа попадає в апеляцію. Апеляція скасовує, попадає знову в суд першої інстанції і знову до цього судді. А суддя, як ви вважаєте, хто? Савіцький. Так от, Савіцький знову скасовує, ну, відмовляє мені на користь Київенерго. І знову я скасовую, і знову потрапляю к нему же. А він був головою суду. Так от, друзі, я 10 років бодався з суддею. А чому? Тому що я дізнався шляхом запиту, що він, знаєте, ким працював? А він працював головним юристом, думайте, де? Правильно, Київенерго. І от думайтесь, от, що вони роблять? От ця корпорація Київенерго, вона захопила наше майно. Далі вони ж розуміють, треба це якось утримати, і вона вже тоді запускала своїх людей для того, щоб захистити те майно, яке вони в нас вкрали. Тобто, ну, не то, що вкрали, ну, скажімо так, привласнили. І от, друзі, після тривалих, ну, скажімо так, заяв, звернень, я все-таки домігся, щоб суддю як голову Савіцького прибрали взагалі. Зараз він вже не голова Шевченківського суду, але він досі ще там працює. І я навіть Заяв про кримінальне правопорушення, тому що у нього немає права і повноважень виступати від територіальної громади і захищати територіальну громаду, бо він її не захищає. Більше того, там по документів дуже так все наплутано. І от до чого я це веду, що, ну дивіться, от ми і ну, все життя будемо боротися з такими негодяями, як Савіцький, тому що система буде, ну не система, от эта корпорація, вона буде все робити, щоб направляти своїх людей під егідою там суддів, а ми нічого не будемо робити, не зможемо зробити. А чого територіальна громада не висуває своїх представників на посаду судді, прокурорів? Друзі, оце питання давайте ми вже уладнаємо на наступному відео. Щиро ваш Дмитро Павлiченко.